Нові економічні союзи. Наразі світ перебуває на межі глобального переділу. Поза увагою залишається той факт, що Японія вже близько трьох останніх тижнів веде постійні перемовини зі Сполученими Штатами Америки щодо тарифів. Китай. Китай зупиняє перемовини щодо тарифів і нової торгівельної угоди зі Сполученими Штатами Америки. Поза увагою залишається також той факт, що Північна Корея заходить в глибокі стосунки з Китаєм, і Китай навіть направляє сто своїх студентів для навчання в закладах Північної Кореї. Окремої уваги потребує той факт, що Канада та Мексика готові в двадцять шостому році переглянути угоду спільну зі Сполученими Штатами Америки. Важливим є факт того, що наразі країни, які є членами Російської Федерації, готові вийти зі складу Російської Федерації, тому що наразі Російська Федерація заведена в глухий кут, і якщо зараз припинити будь-які дії, які є агресією, встане В П К. І будь-які союзи, які зараз уклала Російська Федерація для того, щоб її економіка працювала на В П К, одразу ж розваляться. Це означає, що розвалиться і Російська Федерація. Відповідно, варто також зауважити, що сьогодні Європа готова до того, що Британія стане повноцінним членом нової Європи, до якої, можливо, і скоріше за все, увійде Україна. Також інші країни, які ще не стали членами Європейського Союзу, туди також увійдуть. І, можливо, туди увійдуть ті країни, які вийдуть зі складу Російської Федерації. Відповідно, на карті, ймовірніше за все, з'явиться великий глобальний економічний союз. Так і буде він називатися Глобальний економічний союз, до якого, ймовірніше за все, долучиться і Південна Корея, і Тайвань, і Японія. І він буде великою противагою іншій вісі, до якої будуть долучатися Пакистан, Північна Корея, Монголія, Китай та Російська Федерація в залишку, окрім тих країн, які звідти вийдуть. Тому дивимося, світ зараз знаходиться на межі глобального переділу. І останні новини якраз вказують саме на це.